двадцять першого листопада Росія вдарила по Дніпру ракетою «Орєшнік». Україна стала першою країною, по відношенню до якої був застосований цей комплекс. Ціллю був завод «Южмаш», але постраждав також центр реабілітації людей з інвалідністю. «Орєшнік» – це новий балістичний ракетний комплекс, який Росія розробляє як частину своєї військової модернізації. Він був створений на основі міжконтинентального комплексу «Рубеж». Але якщо «Рубеж» передбачав дальність ураження шість тисяч кілометрів та чотири боєголовки, то нині маємо справу з іншою модифікацією. «Орєшнік» є ракетою середньої дальності до двох тисяч кілометрів, при тому має шість боєголовок із системами індивідуального наведення, тобто дозволяє уражати кілька цілей одночасно. Її швидкість досягає десяти махів, тобто близько трьох кілометрів на секунду, тому збити таку повітряну ціль вкрай складно. Як заявив очільник Кремля Путін, погрожуючи Києву, температура елементів ураження «Орєшніком» досягає плюс чотирьох тисяч градусів. Для порівняння, на поверхні Сонця до шести тисяч градусів. Тому удар здатен перетворити все в епіцентрі вибуху на пил, каже Путін. Крім того, за його словами, «Орєшнік» може знищувати навіть глибоко закопані об'єкти. Та якщо декілька ракет вдарить одночасно, потужність удару можна порівняти з ядерним вибухом. «Орєшнік» може переносити ядерні боєголовки. При ударі по Дніпру ядерного заряду не було. Військові експерти вважають, що Росія таким чином тестує свою зброю, здійснює психологічний тиск та намагається продемонструвати силу. До того ж, такий маневр Р Ф здійснила в день, коли Україна відзначала День Революції Гідності. Саме двадцять першого листопада, одинадцять років тому, українці вийшли на Майдан Незалежності, щоб продемонструвати проєвропейський курс України, а не проросійський. Кремль, в свою чергу, виправдовує обстріл Дніпра нібито відповіддю на атаки України по території Р Ф, де застосовувались ракети західного виробництва. Хоча точна вартість «Орєшніка» невідома, подібні ракети обходяться в десятки мільйонів доларів за одиницю. Росія намагається зберігати деталі у таємниці, але кількість цих ракет швидше за все обмежена, враховуючи експериментальний статус озброєння, вважають експерти. Тож серйозних змін в нанесенні ударів з боку Р Ф аналітики наразі не спостерігають. Західні союзники, в свою чергу, висловили свою підтримку та обіцяють і надалі посилювати оборону України. Більше актуальної інформації на YouTube-каналі Т В сім.